В цьому році перед всіма учасниками освітнього процесу постав великий виклик, більший за ковід та карантин – це безпека в умовах війни. З 24 лютого, коли Росія напала на Україну, школи опинилися під загрозою. Але освітній процес не можна припинити чи поставити на паузу. Діти мають конституційне право на отримання освіти. Тому держава намагається переналаштувати освітній процес з урахуванням безпеки. На прикладі Оксамитненського ліцею Болградської територіальної громади подивимось, як це реалізовано на практиці. До школи ми прибули якраз у той момент, коли сталося аварійне відключення світла. Але всі діти знаходились в класах.
Працюємо ми очно, працюємо з вересня очно. У нас є укриття. Так, важко працювати. Важко чому? Важко тому, що досі було таке, що ми під час повітряних тривог сумісно з діточками йшли до укриття, якимось чином вичитували уроки. Зараз у нас віяльне відключення світла. Ми змінили трохи графік роботи, початок уроків, також перерви. Але ми встигаємо за тим часом, коли є світло, протопити школу, так, щоб було тепло, затишно нашим учням.
В умовах відключення електроенергії освітній процес триває. Початкова та старша школа працюють, в спортзалі проводяться уроки фізкультури. Є незручності у роботі їдальні через те, що все обладнання для приготування на електриці.
Наша їдальня працює так, що ми можемо кожного дня наших харчування організувати для наших учнів.
Діти з села Тополине, які навчаються в ліцеї, їздять до школи організованими групами, є домовленість з перевізником. Їх зустрічають та проводжають вчителі. Опалення будівлі відбувається за допомогою газової котельні. Коли є світло та завдяки електронасосам, кочегари встигають прогріти приміщення. Школа, крім того, для більшої автономності від електромережі чекає на генератор. Він має допомогти в забезпеченні теплом.
Він допоможе, але потужність яка буде. Треба, щоб була потужність така, щоб ми могли працювати не тільки даючи світло в кабінети, а й так, щоб наша котельня також працювала і шкільна їдальня також.
В цьому році будівлю школи обладнали централізованою протипожарною системою із датчиками задимлення.
Очно навчатися краще, ніж дистанційно, тому що постає проблема зараз, саме постає проблема світла та інтернету. Його навіть зараз нема у школі світла, інтернету нема.
Це важко. Так. Нам довелося знову повертатися до підручників, знову повертатися до указок, до старих плакатів. То ми трошки вже звикли до, може, там якихось мультимедійних презентацій, до якихось фільмів, до цікавих тестів на платформах. Зараз доводиться згадувати підручники, згадувати, ну, те, що було десь там років 3 до карантинів.
Під час тривоги діти у супроводі вчителів прямують до укриття, яке знаходиться поруч. Укриття обладнане скромно, але є все необхідне – освітлювальні прилади, вода, тепло, туалети. Ця школа перейшла до мінімальних необхідних завдань, щоби продовжувати навчання. Освіта, хоч і потребує сучасного обладнання, але в принципі не змінилися. Потрібне спілкування того, хто володіє знаннями, тобто вчителя, і того, хто ці знання отримує, тобто учня. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наші інші відео.